Követve az Egyesült Államok kormányának példáját, nálunk is fel kell számolni.
Уряд Угорщини розробить законопроєкт про захист національного суверенітету і, наслідуючи приклад нового уряду С Ш А, розкриє іноземне фінансування угорських ЗМІ. Про це заявив прем'єр-міністр Віктор Орбан.
Tanulságaként alkossa meg.
З його слів, до цього його підштовхнуло рішення президента Дональда Трампа на дев'яносто днів заморозити більшу частину коштів, які виділяє Агентство С Ш А з міжнародного розвитку U S A I D, і відправити основну масу його працівників у відпустку. Також Трамп доручив мільярдеру Ілону Маску скоротити штат агентства.
Donald Trump felfedte, hogy az amerikai liberális kormány dollármilliárdokkal vásárolt befolyást más országokban, így Magyarországon is.
Дональд Трамп викрив, що ліберальний американський уряд за мільйони доларів купив вплив в інших країнах, зокрема в Угорщині. Вони фінансували проміграційні, гендерні, антисімейні сили, а також осіб та організації, які нападають на національний суверенітет.
Migrációt, genderpolitikát, családellenes erőket és nemzeti szuverenitást támadó személyeket és szervezeteket pénzelt.
Цього не можна терпіти, це неприйнятно та обурливо.
Критики заявляють, що Орбан хоче ліквідувати всі неурядові організації та ЗМІ, які критикують його уряд. ВікторОрбан перебуває у владі з дві тисячі десятого року. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року він ініціював закон про суверенітет. У його межах було створено відомство, яке відстежує ризики політичного втручання в Угорщині. Він також заборонив іноземне фінансування партій та організацій, які беруть участь у виборах.